Доброго дня, пані та панове, вітаю вас в Дублянах, де сьогодні Карпати-2 проведуть заключний домашній матч у цьому році. В рамках 17-го туру львівські Карпати-2 гратимуть проти Стрийської скали 1911. Карпатівці сьогодні у зелених кольорах гратимуть, натомість Скала 1911 у рожево-чорних барвах. Ну, сьогодні така справжня осіння погода у Дублянах. Доволі холодно, кілька градусів лише тепла. Плюс падав дощ, тому мокре поле, звичайно, що краще грати у таких кольорах не білих, це точно, адже дуже швидко форма може зіпсуватись. Арбітр сьогоднішнього матчу – головний рефері з Вінниці Артем Гординський. Йому допомагають лайнсмени з Ужгорода Валерій Волошин та Андрій Касаткін, четвертий арбітр Ярослав Леськів, Львівська область, та спостерігач арбітражу Віктор Кравченко з міста Львів. Поєдинок розпочався. Зараз, до речі, карпатівці атакують, небезпечно може бути простріл, Сидун пропускає і не забиває Равлик з кількох метрів. Який момент на третій хвилині матчу. Віталій Равлик міг відкривати зараз рахунок, дивимось в повторі, тут Артур Шах прострілив, Сидун пропустив і Равлик на дальній стійці вже перед порожніми воротами. Подача від Артура на дальню стійку, Равлик скидає в центр, Сидун пробиває, який сейв зараз від Солобчука, нічого собі. Ось це момент біля воріт Скали 19-11 на 17-й хвилині Карпати-2 знову ж таки мали можливість відкрити рахунок у цьому матчі. І ось так Шах класно подав на дальню, тут Равлик скинув і Сидун пробивав, однак витягнув зараз Костянтин Солобчук цей м'яч. Шах з м'ячем. Подача в штрафний майданчик, Сидун бореться, Сидун виграє боротьбу. Віддає назад Сидун, знову Шах. Подача на дальню стійку, Равлик тут удар. Ні, скидка, буде удар чи ні? Забиває Максим Скороход, нема офсайду, 22 хвилина, 1-0. Карпати-2 відкривають рахунок у нашому матчі з третьої спроби. І ось на повтор цього моменту Шах виконав на дальню стійку, тут Равлик п'ятою так скинув під удар. І не встиг захисник заблокувати, там Яната не встиг, і в підсумку Скороход пробив. Миколишин виконує передачу, там ще й від Миколишина м'яч вийшов, але це свисток на перерву. Перший тайм у нас завершено 1-0. Карпати-2 перемагають Скалу 19-11. Друзі, ми повертаємось в Дубляни, де сьогодні відбувається матч 18-го туру Другої ліги України. Карпати-2 проти Скали 19-11. Лебедів на Лісовика, Лісовик. Він може пробити, у нього хороший удар, б'є Лісовик повз ворота, м'яч летить. Небезпечно біля воріт Домчака. Ну що ж, Скала, здається, дійсно прокинулася, адже під час першого тайму просив тренер Скали 19-11 Михайло Басараб, щоб прокинулася його команда, і ось зараз по перерві бачимо зовсім іншу команду на футбольному полі.
Яната вибиває далеко вперед в боротьбу. Знову ж таки Лук'янченко. Проти нього два гравця Карпат 2, але Гайдучок зараз не точно віддає передачу. Домчак виходить з воріт, грає в м'яч, чисто без порушення правил. І кутовий буде в підсумку. Зараз на рівному місці так створили собі проблеми карпатівці. Не встиг Гайдучок до м'яча, і в підсумку Назар Домчак вчасно ну, так бачимо, тут неточну передачу головою віддав Гайдучок, і Лук'янченко на межі фолу, звичайно, але не було там ніякого порушення правила, жодного. Але якби був фол, то, можливо, це би навіть могла бути і червона картка. Пощастило зараз карпатівцям, забиває Скала 19-11 і робить це 20-й номер Роман Николишин. 57 хвилина, 1-1. У цьому випадку не пощастило львів'янам. І Николишин відновлює паритет на 57-й хвилині. Швидкий м'яч у другому таймі забиває команда гостей. І рахунок рівний у нас. Федько набирає хід, зміщується в центр, буде пробивати Олександр Федько, який гол забиває Федько на 59-й хвилині, 2-1. Браво, Олександр, ось це вихід на заміну. Федько класно набрав хід на фланзі, змістився в центр, обіграв кількох гравців і в дальню дев'ятку. Дуже гарно зараз пробив Федько на виконання. 2-1. На фланзі Фомін. Проти нього двоє гравців Карпат 2, Брончук та Копол. Фомін відіграє на Ценя. Цень виконує подачу в штрафний майданчик, набігає там гравець на дальній стійці, пробиває невлучно. Николишин міг дубль зараз оформити, правий захисник. Ось так, Цень класно побачив його, віддав передачу на дальню стійку. І пробив Николишин в падінні вже, боровся він там з одним з гравців Карпат 2, з Катричем. Ні, не з Катричем навіть, а з Федьком боровся Николишин, виграв позицію, пробив, але не влучив у ворота. Не порушує правила Матвієва, але м'яч залишається у Скали. Удар, блокує його гравець Карпат 2. Добивання, ще один удар, повз ворота м'яч летить. Дивимось повтор з розвороту, так пробив, м'яч розминувся в кількох сантиметрах від лівої стійки воріт Домчака. Дали пробити тут 16-му номеру Скали 19-11 і пробував Напуда, не влучив площину. Пощастило карпатівцям у цьому епізоді. Дебич, подача в штрафний майданчик, удар, поперечка рятує Скалу 19-11 від пропущеного голу. Седун пробував. Каркас воріт грає у цьому випадку за Скалу 19-11. Тут Лісовик вже в штрафному майданчику небезпечно бере під ліву вище воріт, пробиває Роман Лісовик. Зараз ця лава запасних Скали 19-11 хапається за голову, за обличчя. У Лісовика був шанс подарувати нічию зараз своїй команді, але удар не дуже влучним виявився у Лісовика, попри те, що хороший у нього є удар. Намагався він зараз так само, як Федько, так змістився в центр, пробити, але тут м'яч, бачимо, так стрибав, і сам Лісовик незадоволений.
І що, заключні секунди матчу у нас спливають. Карпати-2 атакують, передача вперед. Там офсайд у Сидуна був. До речі, можна було залишити м'яч Абрамчуку, але на цьому фінальний свисток і Карпати-2 здобувають перемогу з рахунком 2-1 над Скалою 1911. Друга перемога поспіль для підопічних Романа Гнатєва. Спочатку на виїзді з Чайка, зараз вдома Скала 1911. Це лідери чемпіонату. І заключний тур Карпати-2 проведуть проти Юкси.